Пресвята Богородице, тримай моїх дітей під своїм небесним покровом, і жодне зло не торкнеться того, кого оберігаєш Ти. Богородице, благослови їхні очі, щоб бачили добро, благослови їхні руки, щоб творили любов, і благослови їхні серця, щоб у них жив Бог. Маріє, коли мене немає поруч, будь біля них, бо Твої обійми – це небесна опіка, яку не забути ніколи. Пресвята Мати, навчи моїх дітей розрізняти добро і зло, щоб вони не втрачали чистоту у спокусах цього світу, щоб пам'ятали, що любов – це не слабкість, а сила, і що правдива віра – це не слова, а життя з Богом. Маріє, Мати ніжності, збережи їхні серця від жорстокості, бо світ навчить їх боротися, а ти навчи любити. Світ навчить вимагати, а ти дарувати. Світ навчить мовчати, а ти говорити добрими словами, щоб вони ніколи не тримали зла в серці, бо серце, що прощає, найсильніше. Богородице, благослови їхніх друзів, їхні дороги, їхні вибори. Будь поруч у хвилини сумнівів і рішень. Пошли в їхнє життя людей, які поведуть до Бога, і віддали тих, хто веде до темряви. Маріє, Мати милосердя, дай мені мудрість виховувати їх з любов'ю, щоб я не нав'язувала, а показувала приклад, щоб не змушувала вірити, а відкривала серцем Бога, щоб моя любов до Тебе передавалася їм у кожному дні. О Господи, через заступництво Твоєї Матері, збережи моїх дітей від хвороб, від зла, від самотності. Нехай вони ростуть сильними духом і чистими серцем. Нехай Твоя благодать буде їхнім щитом на кожному кроці. Богородице, якщо колись вони зіб'ються з дороги, приведи їх назад лагідно, без страху, без докору. Нехай згадають, що вдома чекає любов, і що ти, мати, завжди стоїш при дверях їхнього серця. Маріє, дякую тобі за кожен день їхнього життя, за їхні усмішки, за їхній сміх, за дитячі очі щирі і сповнені довіри. Дякую за кожну ніч, коли вони сплять у мирі. Пресвята Богородице, ти мати всіх дітей, і кожна дитина твоя, навіть коли заблукала. Тож візьми моїх під твій захист, Охорони їх своєю любов'ю і не відпускай ніколи. Маріє, допоможи мені бути добрим серцем для своїх дітей, щоб вони через мене пізнавали Бога, через мій спокій Його мир, через мою любов Його присутність. Богородице, нехай у нашій сім'ї панує віра, у серцях любов, а в житті мир, що приходить тільки від Бога через Твоє материнське заступництво. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи Всемогутній, перед Тобою схиляюся з покорою і любов'ю, підносячи до Тебе своїх дітей. Ти дарував їх мені, як найбільше благословення, і я віддаю їх у Твої святі руки. Захисти їх, Господи, від усього зла, від гріха, від спокус цього світу. Покрий їх своєю благодаттю, щоб вони завжди ходили шляхом правди та світла. Господи Ісусе Христе, молю Тебе, наповни їхні серця любов'ю, добром і вірою. Даруй їм мудрість, щоб вони приймали правильні рішення, і силу, щоб долали труднощі. Дай їм здоров'я душевне й тілесне, мир і радість у серці. Господи, веди їх дорогою Твоїх заповідей, бережи їх у школі, на дорогах, у домі і поза ним. Нехай ангели Твої стануть поруч із ними, захищають їх від небезпек, поганих вчинків і лихих людей. Пресвята Богородице, Небесна Мати, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, веди їх до свого Сина, навчи їх чистоти, покори та любові, щоб вони росли в благодаті Божій. Святий Ангеле-охоронцю, будь їм захистом і провідником, убережи їх від тривог і страхів, відведи від них небезпеку та зло, допоможи їм завжди чути голос Господній.
Господи, дякую Тобі за дар дітей, бо вони Твоє благословення. Дай мені мудрість і терпіння виховувати їх у вірі та любові. Благослови їхнє майбутнє, нехай вони зростають добрими людьми, які прославлятимуть Тебе своїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Діво Маріє, сьогодні я приходжу до Тебе з глибокою вірою. Я приношу під Твій покров усіх, кого люблю. Віддаю Тобі свій дім, свою родину і своє серце. Лише Ти знаєш, чого нам найбільше потрібно. Марія, будь стіною навколо нашої оселі. Не допусти, щоб зло переступило наш поріг. Збережи нас від заздрості, гніву і ненависті. Наповни наші серця миром і любов'ю, покрий наш дім своїм святим покровом. Нехай він стане місцем молитви і спокою, нехай у ньому панує розуміння і злагода, нехай кожне слово буде сказане з любов'ю, нехай кожен день починається з подяки Богові. Пресвята Марія, благослови моїх дітей і внуків, вбережи їх від хвороби й небезпек, вчи їх ходити шляхом правди і добра, нехай вони завжди мають віру у своєму серці. Очисти наш дім від усякої темряви, нехай світло Божої благодаті наповнює кожну кімнату, нехай ангели охороняють наші двері і вікна. Я віддаю Тобі всі наші радості і болі, всі наші мрії і страхи, всі наші надії і сумніви, бо знаю, що під Твоїм покровом ми в безпеці, і з Твоїм заступництвом жодне зло не переможе нас.
Пресвята Діво Марія, будь з нами завжди, вранці, вдень і вночі. Будь нашим миром, нашим захистом і нашою надією, і нехай кожен, хто увійде до нашого дому, відчує Твою любов і Божу присутність. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи, Ти джерело любові, і я прошу Тебе про мир у нашій сім'ї. Навчи нас бачити одне одного з любов'ю, навчи нас говорити тихо, навіть коли всередині буря, навчи нас стримуватися, коли хочеться кричати. Дай нам серце, яке вміє слухати, зціли нашу пам'ять, наші рани, нашу втому. Поверни в наш дім радість, що була колись, поверни в наші серця ніжність, яка загубилась. Господи, збережи нас від байдужості, збережи нас від мовчання, яке розділяє, збережи нас від гордості, яка не дає попросити пробачення, збережи нас від втоми, що руйнує стосунки. Пошли нам слова, які лікують, пошли нам погляди тепла, пошли нам тишу, яка не лякає. Навчи нас бути поруч по-справжньому, навчи нас бути вірними не лише в словах. Благослови наш дім Твоїм миром, благослови наші серця Твоїм світлом, благослови наші руки на добрі справи одне для одного. Допоможи нам цінувати одне одного щодня, допоможи не втрачати ніжність навіть у складні моменти, допоможи не забути, що ми дар одне для одного. Господи, зміцни наші обіцянки, які ми колись давали перед Тобою. Нагадуй, що справжня любов не минає, якщо живе в Тобі. Навчи нас молитися разом у радості і в труднощах. Навчи нас прощати щодня, навчи нас бути єдиною родиною. Я віддаю Тобі наш дім, нашу історію, наші серця. Я вірю, що з Тобою можливо все. Я вірю, що навіть розбиту любов Ти можеш відновити. Я дякую Тобі за кожен день разом. Я дякую за усмішки навіть через сльози.
Благослови, Господи, нашу сім'ю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Маріє, благослови моїх дітей, дай їм здоров'я тіла і чистоту серця, веди їх дорогою правди і добра, збережи їхні душі від спокус цього світу. Маріє, покрий нас усіх своїм покровом, бережи наш дім від усякого зла, вбережи нас від хвороб, втрат і небезпек, наповни наше життя миром і любов'ю. Нехай ангели стоять на варті біля наших дверей. Небесна Мати, коли мої діти роблять перші кроки, тримай їх за руку. Коли вони помиляються, піднімай їх. Коли вони сумніваються, дай їм світло віри. Коли вони падають, допомагай їм встати. Коли вони радіють, радій разом з ними. Марія, навчи нас жити у взаємній повазі, навчи нас бути вдячними одне одному, навчи нас допомагати без користі, навчи нас молитися разом і навчи нас прощати навіть у найважчі хвилини. Нехай у нашій сім'ї панує мир і злагода, нехай наш дім буде сповнений сміху і тепла, нехай кожен день ми починаємо з подяки Богові, і нехай жодна буря не розіб'є нашої єдності, бо ми під Твоїм святим покровом. Я довіряю Тобі усе своє життя, я віддаю Тобі моїх дітей і мою родину. Веди нас дорогою віри, надії та любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Господи, Ти бачиш мою сім'ю краще, ніж я. Ти знаєш, що між нами щось зламалося. Ти бачиш, скільки болю, скільки мовчання і образ. Я прошу Тебе, прийди в наш дім зі своїм миром, візьми наші серця в свої руки і зціли їх. Навчи нас знову говорити з любов'ю, навчи нас слухати одне одного з терпінням, навчи нас не відповідати злістю на злість, навчи нас прощати не на словах, а по-справжньому. Вирви з нас корінь образи, який душить наші стосунки. Господи, тільки Ти можеш відновити те, що ми зруйнували. Тільки Ти знаєш, як зібрати нас в єдине. Ти є джерело любові, наповни нас нею. Навчи нас бачити одне в одному добро, навчи нас згадувати світлі моменти. Допоможи кожному з нас зробити крок назустріч. Зламай нашу гордість, яка не дає попросити пробачення. Погаси вогонь гніву і обдаруй нас спокоєм. О Господи, тримай нас разом, навіть коли важко. Нагадай нам, чому ми стали родиною. Згадай нам наші обіцянки, наші молитви, наші сльози радості. Поверни в наш дім тепло і ніжність, поверни усмішки, обійми, щирі слова, навчи нас благословляти одне одного. Дай кожному з нас внутрішній мир, дай нам смирення визнавати свої помилки, дай нам силу працювати над собою, дай нам благодать бути світлом одне для одного. Я довіряю Тобі свою сім'ю, Господи, я вірю, що Ти ще можеш відновити все, навіть якщо ми зранені, Ти можеш нас зцілити, навіть якщо мовчимо, Ти можеш говорити через любов, навіть якщо здається, що пізно, з Тобою завжди є надія. Будь господарем нашого дому, будь спокоєм у наших серцях, будь єдністю між нами. Господи, об'єднай нас любов'ю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвята Богородице, щоранку і щовечора Ти моя перша й остання думка. Молю Тебе, залишайся поруч у всьому, що чекає на мене сьогодні. Наповни мій день спокоєм, а душу надією. Благослови мій дім і кожного, хто в ньому живе. Благослови мої руки, щоб вони творили добро. Благослови мої слова, щоб не ранили, а зцілювали. Благослови мій розум. Дякую тобі, Маріє, що чуєш мене навіть тоді, коли я мовчу, що бачиш мій біль ще до того, як я зізнаюся у ньому, що не засуджуєш, коли я падаю, а ніжно піднімаєш, мов мати, яка вірить у свою дитину. Навчи мене бути терпеливою у дрібницях, навчи мовчати, коли слова можуть зруйнувати. Навчи бачити добро навіть у тих, кого важко зрозуміти. Навчи молитися не тільки устами, а кожним вчинком. Я віддаю тобі цей день, усе, що в ньому є, свої плани, зустрічі, несподіванки, радість і втому. Прошу, будь зі мною у кожній хвилині. Нагадай мені про любов, коли я втрачаю спокій. Підтримай мене, коли сили тануть. Підтримай у виборах, де не знаю, як краще. Підтримай у хвилинах самотності, які приходять зненацька. І тоді, коли день здається порожнім, наповни його сенсом. Очисти моє серце від образ, які ношу вже давно. Очисти від заздрості, страху, злості. Очисти від того, що не дає мені бути вільною у Божій любові. І навчи прощати щиро з миром у серці. Я знаю, що з тобою пройду і через труднощі, і через радість, бо ти завжди ведеш до Ісуса, джерела миру. Дякую тобі за ще один день життя. Дякую, що твоя любов не залежить від моїх слабкостей. Дякую за спокій, який приходить із тобою, і за благословення, які я навіть не завжди помічаю. Сьогодні, як і щодня, я молюся до тебе, будь зі мною, не дозволь серцю загубитися в суєті, не дозволь мені жити без молитви, не дозволь забути, що я улюблена донька Бога. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Господи, молюся за моїх дітей. Ти їх створив, Ти їх любиш більше, ніж я. Я прошу Тебе, оберігай їх на кожному кроці, скріпи їхнє тіло, душу й дух, захисти їх від усякого зла, видимого і невидимого, вбережи від аварій, хвороб, небезпек і лукавих людей. Постав навколо них Твоїх ангелів. Нехай кожен ранок починається під Твоїм благословенням, нехай кожен вечір завершується у мирі з Тобою, нехай у серці кожної моєї дитини живе Твоя присутність. Господи, коли я далеко, будь поруч, захисти їхній розум від брехні, захисти їхнє серце від зранень, захисти їхню чистоту, їхню довіру, їхню радість. Не дозволь, щоб зло торкнулось їхніх душ, не дозволь, щоб страх жив у їхніх серцях. Охорони їх у школі, на вулиці, серед друзів, дай їм добрих людей на життєвому шляху, навчи їх обирати добро, навчи їх триматися правди, навчи їх молитися, навчи їх довіряти Тобі у всьому. Коли вони помиляються, не залишай. Коли вони забувають Тебе, нагадай себе з любов'ю. Коли вони губляться, знайди їх. Коли їм болить, зціли. Коли вони радіють, радій з ними. Я довіряю Тобі їхнє життя, їхню долю, їхнє спасіння. Покрий їх Твоїм святим покровом. Нехай кожен день їхнього життя буде під Твоєю охороною. Нехай вони відчувають любов мою і Твою. Благослови моїх дітей, Господи, і не залишай їх ніколи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.